Качки злякалися мілкого хижака з родини орлиних. Він кружляє над територією. Качки зразу запанікували, почали тікати. Хоча хижак доволі мілкий. Ось ця територія. На цій території живе парочка з орлиних, родини орлиних. Вони дуже мілкі, виглядають на вагу приблизно 1,5 кілограми. Але качки їх дуже бояться. Тільки піднімаються ці хижаки вгору, качки зразу починають кричати не своїм голосом і тікати. Територія заболочена, відповідно, для водоплаваючих пташок дуже придатна для існування. Там прямо болотяна місцевість і тече річка. Там і живуть якраз качки, які дуже бояться всіх пернатих хижаків. Ось ця територія, північ України. Болотяна місцевість, рослинність теж відповідна.